Про головне події в Харкові та області 29 липня. Трагедія сталася в селі Новоплатонівка Борівської громади на Харківщині. Росіяни вдарили з РСЗВ по магазину, в якому роздавали гуманітарну допомогу. П'ятеро місцевих жителів загинули. Ще четверо, за даними поліції, отримали поранення. Сам магазин загорівся, поруч пошкоджені приватні будинки. Також зранку ворог обстрілював Куп'янськ, у тому числі з граду. Начальник місцевої РВА Андрій Канашевич повідомив, що тяжкі поранення отримав літній чоловік. Він помер у швидкій. Від іншого обстрілу постраждала жінка, але вести її до лікарні не довелося. На Харківщині створять меморіал полеглим захисникам. Обласна військова адміністрація оголосила про збір ідей і концепцій майбутнього місця пам'яті. Де саме його облаштують, ще невідомо. Долучитися до розробки меморіального комплексу можуть усі бажаючі, не тільки професійні архітектори чи дизайнери. На ідеї чекають від громадян, творчих колективів, юридичних осіб і громадських організацій. Пропозиції прийматимуть до 15 серпня. Усі подробиці та контактні дані на сайті медіагрупи «Об'єктив». Для харків'ян проведуть лікнеп щодо діяльності та місії НАБУ, САП і БЕП. Таку ідею запропонував Харківський антикорупційний центр. Там відзначили зацікавленість громадян, особливо молоді, під час акцій протесту проти закону, яким обмежили права НАБУ та САП. Обіцяють пояснити, хто такі корупціонери та чому ці чорти страшні. А також чим займаються детективи Бюро економічної безпеки, через що туди не призначають директора. Свої питання можна адресувати ХАЦ через Google форму на нашому сайті. Безпечне місце та час зустрічі зацікавленим повідомлять окремо. Посуха та спека на Харківщині вже призводять до комунальних складнощів. У місті Ізюм військова адміністрація звернулася до мешканців. Чиновники заявили, що поливати городи водою з централізованої системи не можна без засобів обліку. Загалом витрати води на полив просять обмежити навіть тих, у кого є лічильники, принаймні зранку та ввечері. Ізюм не є єдиним містом, що має проблеми з водопостачанням. У Валках місцеві жителі вже створили петицію на сайті міськради, де скаржаться на системну відсутність води та просять модернізувати водогон. Уже складно згадати час, коли вода була доступною без перебоїв, наголосили автори звернення. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтеся на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!